Це відпочинковий комплекс ІЛЬЗ.
Я тоже беру в отеля.
А це гора Ельза.
Где гора Эльза?
А от гора Ельза.
А вон.
Тут можна на лижах.
Ільза, а не Ельза.
Це Ельза, а Ільза там далі, в іншому місці.
Можна на лижах покататись. А можна на лижах там покататись?
Можна, коли буде сніг.
А от там якісь бачу.
Ми планували тут кататись на лижах, але немає снігу.
А от там якісь бачу є.
Ну, то мало для, для лиж. Ось, зараз ми спустимося вниз
Значит, что это за зеленые штуки?
Білі штуки?
до нашого готелю, тут йти десь
Мати не
Да.
дві хвилинки.
лижах катався на коли ракет.
Что это за зеленые?
Я не зазняла, в мене камера, в мене батарея якраз сіла.
А ну що, щось хоча б зазняла.
Таня, що ти штовхаєш?
Трошки зазняла. Як ти їхав, не зазняла, на жаль. У мене вже батарея сіла.
Ти піднімаєш.
Зараз знімаємо на телефон.
Ти стаєш на лижі, на.
Ось це відпочинковий комплекс ІЛЬЗ. Тут такий майданчик.
Таня, ми зараз йдемо до... О, йди на площадку. Ой, там горка є, Дань. Там горка є, бачиш?
Ось така територія. Тут добре, коли сніг є. Так, тут є тарифи. дев'ятсот гривень година. Сноубордінг. Гірські лижі вісімсот гривень одна година. Дві години тисяча чотириста, три години тисяча дев'ятсот. А у вихідні дні плюс сто гривень. Так, а за двох людей за три години тисяча шістсот. Дешевше виходить. Спускаємося з гори. Сонце вийшло на кінець. Батарея на камері сіла. Знімаємо на звичайний телефон. Вон там решітка видніється. Це такий невеличкий хутір. Я там сьогодні зранку була, в магазин ходила.
Таня, не десять, не до десяти порахувати, а десять хвилин. Так, Діма,
Тут такий крутий спуск досить. Добре, що хлопці нас підвезли, а нам лишається тільки спуститися. Завтра вже можемо сюди не підніматися. Завтра заплануємо якісь інші мероприємства.
Пять, пять,
А зараз ми прийдемо, будемо смажити шашлик, поїмо і десь на восьму вечора маємо мати джакузі.
пять, шесть, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать.
Сонце вже заходить.
заняття.
Знайшли собі заняття, каменя мечуть. Зараз Машкину хату розвалити, ви що?
Что Дима рыгачет? Что Дима рыгачет? Что Дима рыгачет?
Так, ту сіно Машка складала, певно. Ціле літо працювала тут. Дивись, яка копиця сіна.
Что Дима рыгачет? Что Дима рыгачет?
Хлопці знайшли собі заняття.
Таня, тільки тютю Таню не...
Тютю Таню не вбийте, бо вам треба ще шашлик жарити.
Я попробую. Чего? Что Дима рыгачет?
Ригачить, каже.
А как тетя Таня туда спустилась?
А я так спустилась тут.
Не падаю еще. Ну, дай-ка.
Так, пішли.
Нет, я камень буду покидать тетю Таню.
Ідемо.
А хто буде потім ті камені збирати там?
Тютю Таня. Час розкидати каміння. А потім прийде час збирати каміння.
Ветка сломалась.
Ага, ти думав спертись на неї.
Стару хату і нову?
А ми зараз де Волосянці?
Одна від одної далеко?
Близько поруч.
А ми зараз в Славську чи за Славськом?
Ми волосянці Заславська.
А скільки до Славська їхати?
Та скільки ми їхали? п'ятнадцять хвилин чи скільки?
Скільки кілометрів?
Я не знаю, Дім.
Скільки?
Я не знаю. Подивись по карті.
Ого, то що Машкина копиться сіна?
Це Машкина копиця сіна.
Це Машка літом насушила стільки сіна.
Може, то сіно кинути камені. Що буде?
Ну подождут, подождут.
Ми вас не лишимо. Ще нас чекати будуть.
А добру торчить село.
Ну, гарне село. Хутір. Навіть не село, а хутір.
Ага. Я хочу попити.
А, є.
Пити, а сок ми брали. Давайте сочок поп'ємо.
Ну, добре.
Ну, я тоже хочу попить.
Бограча наїлися та й пити захотіли.
На. Супер.
Я буду первым.
У тебе є водичка, хочеш водичку?
А-а.
Дай відкрий. Вон що зубами.
Не, я сам открою.
На.
Только солнце в глазу.
Набери.
Я не загриз. Просто хотів з нею побавитися.
Курка боїться.
Тяну?
Так само.
Курка бідна злякала, що я аж паралізувала. Не могла кроку ступити. Тракторець щось так повільно їде. Ну, щось так піднімається. Якийсь гній везе, чи що.
Я би ще хотів трохи попити. Ну,
Ну, візьми соку.
де?
Тут такий мох.
Наверное, трактор наш подвис.
Так. Дуже повільно їде. Під гору важко.
Таня, що ти?
З вантажем. А може сфоткаємося тут?
А як ви сфоткаєте?
На, на твій фотик.
Тракториста зараз попрошу.
Отут гарно е, голубе, голубенький такий фон.
Все? Давай, Тіма.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.